Всім привіт! дванадцята дванадцять дня. Іду напувати Петрушку другий раз за день. Ми подивимося, як він там почувається. Так, вам привіт. Сьогодні в нас трошки тепліше. Привіт, Нубієчка. Привіт, дівчатка. Привіт! Привіт! Петрушка, вставай, я до тебе прийшла. Отак. Так, так, до тебе. Хтось писав коментар, що, можливо, в неї молока мало, так вона тільки двох годує. Бачите, як вона до нього? Молока в неї, дівчата, на п'ятьох хватить. О, бачите, вона його взагалі не підпускає. Таке просто буває. Таке буває. Тих дівчат вона годує. Зараз і я зайду його погодую. Я сама прийшла, тому не знаю, камеру мені ніде встановити. Зараз покажу, чи він вип'є. Скажу потім, чи ні. Ну, видно, хто голодний, а хто молочко п'є у мами. Чутна різниця, так? Ті, що п'ють молочко у мами. І я годувальник. Ну що, люди добрі, сто п'ятдесят мілілітрів десь, як за себе кинув. Бачите, де підходить. Вона побачила, що це не він. Може, тому що він білий. Не знаю. Але бувало й таке, що і двоє чорних, одне прийма, а інше ні. Ні, хватить тобі, маленький. Так. Он. Так, дуже веселий баранчик, гарний. Єдине, що він соску ще не розуміє в рота сам брати. А смокче дуже гарно. У три заходи з переривами. Ну, буквально він випив за хвилину. Напуватимемо ще, як прийдемо поратися після третьої години дня. І вчора о восьмій вечора я напувала і до самого ранку. Поступово дозу будемо збільшувати молока. І все буде добре. Зараз глянемо до мамки. Я вчора пробувала. Вим'я в неї дуже гарне. Молоко там дуже гарно є. Отак буквально береш, оп, і зразу надавлюєш, і зразу молоко йде. Ну, видно, що дівчата їдять, видно. Вони б дуже плакали, якби вони були голодні.
А те, що вона його гонить, відштовхує, вона його не вб'є. А знаєте чому? В тому році у нас так сталося, що тут в сараї нам було нікуди дівати овець. І ми в тому станку, де в іншому сараї зараз чорнушка з двома хлопчиками, з чорненькими, там у тому станку ми запустили дві ягниці, і в кожної було по двоє. По двоє. Була Нубійка і була Вікуся. Тому що в нас була ще одна ягниця, вона була посередині, і в другому, де зараз баран, там ще була ягниця. І ми впустили їх разом. Уявіть, трішки старшенькі дітки, ну не такі великі, як зараз у Нубієчки, і чужа мамка поруч з ними. Також штовхалися, але прижилися, вжилися, і все гарно. Тим більше воно зараз буде набирати силу, моторність, координацію рухів, і воно просто не буде до неї лізти. Воно буде викручуватися. Він пройде таку школу життя, що йому тоді нічого не буде страшно. Він уже ходить гарно, бігає. Он яке мокре, але вони лежать. Вони не дурні, вони всі лежать, знаєте де? Біля кормушки, де мама розкидає сіно, солому, то я й кинула солому, бачите, дивиться як. Чи то на мене, чи то на нього. Вони отам лежать, де сухше. Ну, воно трошки тут покотом униз, бо тут був поміст на корову, і воно так униз, і все, що то, й воно стікає туди, назад. Тому в деяких місцях мокріше, здається, а в деяких сухіше. Вони обсохли, сухі, веселі. Що ще треба? Так, дівчата? Що ще треба? Ох, гарні які. Ну, все, малесенький. Я пішла до вечора, з тебе досить. Під хвостиком у нас сухо. А це значить, що молочко засвоюється. Що, Нубійка, зараз і до тебе підійду. Ось так. Живемо. Ви бачите, як вона то на нього дивиться, що він до мене пристає, то на мене. Ну, сьогодні вночі було під ранок. Ну, о четвертій ранку, можна так сказати. Їм уже було по дві доби. Он, бачите, де лягає. Я зайшла, вони там усі. Усі там були. Ну, я зараз кину їм там соломки. Трішки. Що вам особисто потрібно? Нубійочка, не голодна, не голодна. Сіно, аби тільки м'якеньке вибирати. Дручечки їжте самі, називається. Так, дівчата? Варварочка. Ах, ти моя хороша дівчинка.
Заодно глянути, скільки в нас градусів. Чотири, по-моєму, морозу. І чула, кричали курі, то схожу зараз. Глянемо, що там яєць у нас. Ці в нас у сараї, ми їх не випускали, овець. Не випускали. Так, що тут у нас? Є що-небудь? Чи немає нічого? О, двоє. Які красиві. Камера не передає, вони такі коричневенькі. Карманчик. В кишеньку. Так. І зараз сходимо, глянемо там ще де телятник був літній. Петю. Ох ти ж красень. І тут одне. У жолобі, у залізній штуці, в якій ми, о, це вже холодне, в яку ми наливали воду телятам. Надумався. Як я просила, ти не хотів співати. Отака тепер, о, ті обзиваються, така тепер моя щоденна рутина. Коли я, коли мама напуває. Голов... Неважливо хто, головне дотримуватись графіку. У мене замішаний хліб сходить. Іду вже до будинку, але ви знаєте, за носа гуляла з буси, за носа і за руки, ось зараз іду, за руки бере дужче, ніж учора і позавчора. Але мороз тоді був більший. Можливо, зараз більша вологість повітря, тому так здається, що так, за носа дуже бере. Та й руки моментально наче холонуть і мерзнуть. Може, і вологість більша. Дякую, що були зі мною. Я пішла. Вам гарного дня.